Після цього матчу відбудеться ще один поєдинок, який е, важливе турнірне значення матиме. Це ЗП Груп та Мангал. Джибаров тягне м'яч, капітан флангом пробиває Джибаров. Кутовий. Мальований встигає, Мальований. Мальований прострілює і забиває в цій ситуації Руслан Савчук. І це один нуль на користь АРПІ. Не один. Лисиця м'яч чисто відбирає. Лисиця на Сухаревського передачу на порожні ворота. два нуль. Владислав Фролов із передачі Романа Сухаревського встановлює два нуль. Фролов зупиняє цей м'яч. Фролов першим дотиком і одразу пробиває, влучаючи в каркас воріт. Далі вже фол був. Дмитро Павлюк. Його дуель проти Олександра Пудова. Павлюк не влучає у ворота. Така четвірка зараз. Фролов. І знову м'яч у Павлюка. Павлюк пробиває в дальній кут, влучає в стійку. Мальований виконує скидку на Межевича. Межевич низом не переграв Міргородського. Савчук, Межевич. Межевич, м'яч під правий. Знову Олег Міргородський. Браво, голкіпер колеса центру. Васильєв і знову браво Міргородський. Три удари. Передача на Ломаку. Олександр Пудов. Олекс... Мальований один в один обійшов Станіслава Бедецького Мальований і забиває. Це три нуль.
Мальований підхоплює, Мальований, Мальований. Йде паралельним курсом Межевич, пробиває Мальований. А влучає Колесо Центр. Такий ж привілей матиме проти ЗП Груп в особистій зустрічі. Сухаревський. Фролов під удар, і Фролов забиває дуже спокійно. чотири нуль. АРПИ перемагає у матчі проти Колесо Центру. Мальований, ворота порожні, Мальований. Забиває Владислав Мальований. І він теж сьогодні оформлює дубль. Ліга АФЗО двадцять двадцять п'ять. Тут кожна команда може перемогти кожну. Ворота порожні, хто буде забивати? Мальований. Віддають передачу на Васильєва. Це Кологойда віддав передачу на Васильєва, і Сергій Васильєв також відзначається в цьому матчі шість нуль.